Давайте зараз порівняємо скільки отримують з депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн. Всякі в в кафешки, з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо вони якби намальоване одне. Середня паласна зарплата звучать люди в Україні отримують. Я з особистого досвіду знаю серед людей нашій команді 8-10 10 к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А от ці айтішники, айтішників, дивіться, за вересень середнього них типа зарну на ітішні, я більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, за вся історія. Ютуб відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48, к ка середня, 64, жовтень, листопад 70. Що ви понімали, куди все рухається? І здавалось би, люди там щось чились, дипломи отримували то сьо. І, і отак. Ні, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Дійсно, це фрілансері, раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, хто ні тіліп не дивиться, нічого, багато в це роботи заміняють. І люди сидять в шоці, що це життя вчились, до голову вже тримається. І всі, хто в принципі встигають час онлайн зайти, чи думають ще саме час. Самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері, і все, це абсолютно безкоштовно для вас. Натискаєте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100-150 карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розпосліджують проєкт різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туда ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно. І от я реально зацитував, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом. А байко у мене столяр, краснодірівчик. І от вчителька вже заміняє п'яти, ну, грубо кажучи, ну без емоцій, але може, да, замінити. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в краснодіречика, але я, я думаю, що не заміни, прям роб, бо він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Ні, це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання, самі знаєте де.